Всім привіт! Ви на каналі Інтертехніка і з вами Євген. Зараз буде огляд е, нової моделі від Зубра. Е, хіт цього сезону Зубр зет двісті п'ятдесят на двадцять кінських сил. Мототрактор з одноточною навіскою. На секунду. Всі кажуть, що в нього двадцять чотири кінських сили встановлені, але це не так. Е, по факту, то в ньому чотирнадцять кіловат, це плюс-мінус вісімнадцять кінських сил. По-хорошому. Ось такий агрегат в ньому встановлений, його маркування одинадцять п'ятнадцять. Ще десь пишуть, що його маркування одинадцять нуль п'ять, як вибито на блоці, наприклад. Конячка з рідинним охолодженням, тому прослужить довше, ніж без нього. Ну, тут не цікаво. Збірка і ел ка пе в ньому на посередній якості, я не скажу, що вау, наприклад, як у Шифенга чи Кентавра. В ньому з приколів є вих-, висока вихлопна система, тобто водій, сидячи за кермом, за місцем оператора, не нюхає вихлопних газів. Тоді в ньому стоїть доволі чимала така, е, резина. І, в принципі, все. Також зручне місце оператора і в самому керуванні він також непоганий. Ось погляньте, передня гума в ньому. Угу, тут навіть не вибито, які на ньому цифри є. Угу. Передня гума з цієї сторони вибито шість на дванадцять, а задня дев'ять п'ять на шістнадцять. Бачите, в якому діапазоні широкому може регулюватися задня колія. Тобто для роботи в міжрядді при-, м, ну, підійде дана техніка. Е, ще в ньому механічне рульове, звісно, але досить легко управляється. Чого не скажеш, наприклад, про Шифенг. Тут дуже важко все. А тут прям легко. Але його і вага шістсот сорок п'ять кілограмів. Ось так. Тоді давайте перейдемо вже до місця. Ні, потім. Трьох, одноточну навіску покажемо. Бачите, циліндр. І, в принципі, все. Взаємозаміняємо катафоти, тобто це я розбився, можете купити один, і він підійде і сюди, і туди. Також є штатний кейс з інструментами, крила металічні на секундочку. І ось такий теж маленький наборчик з усім необхідним для першого обслуговування. І Z-подібний ключ, щоб його заводити. Так. Якщо, наприклад, у вас сів акумулятор, а він запускається також з електростартера. Тут в салоні я себе зручно почуваю. А педалі в зручних, інтуїтивно зрозумілих місцях знаходяться. Щеплення також. Е, ка пе пе в дуже зручному місці знаходиться, в принципі, і сам рычаг прекрасно працює. Трошки треба прикладати сили. М, не при-, Ну, на місці хто передачі вмикає. Є повишені, понижені і три передачі вперед і одна назад. Тобто три плюс один помножено на два. Управління світлом знаходиться ось під кермом. Є аварійка. І ще якась невідома кнопка. Та сигнал, який не працює. Ну все, тепер.
Ну давай щось, я щось.
Ні, заведу, проїду вперед-назад. Ось така техніка і коштує лише три тисячі двісті доларів. Телефонуйте за номером і можете замовити прямо зараз з доставкою і оплатою при отриманні. До побачення. З вами був Євген. Дякую, що додивились відео до кінця.